О скільки вже полеглих є на небі, які в війні за мир наш полягли, які себе за мене і за тебе, як Божий син, у жертву принесли. О скільки там жінок уже загиблих, о скільки вже на небі є дітей, чоловіків-героїв, українців і просто мирних жителів, людей. Всі вони зараз перед Богом плачуть, і їхня кров волає із землі, крик матерів, який багато значить. Все бачить Бог та терпить до пори. Він довго терпить, але він й карає, суддя для вдів і батько для сиріт. Знедоленим усім допомагає і тим, від кого відвернувся світ. І плаче Бог за нашу Україну, і наша рана так йому болить. Він чує стогін кожної людини, і наші рани також вздоровить. Не опускайте руки, українці, не думайте, що наш Господь мовчить. Він з нами поруч, ми не наодинці. Кріпіться, любі, і в небеса кричіть, доповніть чашу болю молитвами, нехай вона проллється аж за край, і наш Господь на захист за нас стане і звільнить від злого український край. Прошу вас, не здавайтесь, любі, рідні, хай кожен з нас до Господа спішить, лиш тільки з Богом ми по правді сильні, лиш Він один це може зупинить, о скільки там на небесах полеглих, ніхто із нас не знає дані ці. Ті люди принесли себе у жертву за наші мирні і спокійні дні. Їм на землі числа уже немає, та є число у Бога, в небесах, забутих, непомічених немає. Полеглі душі в Господа руках. І день прийде, доповняться молитви, і з землі остання заволає кров, і Бог зійде, щоб зупинити битви, і зацарює правда та любов. Тож, українці, рук не опускайте, їх у молитві в небо піднімайте, можливо, залишилася лиш мить. Хай нас усіх Господь благословить.